Отже, Україна отримає два літаки радіолокаційної розвідки та наведення ASC 890. Отже, вони увійшли у найбільший пакет військової допомоги від Швеції, який оголосили 29 травня. За словами речника командування повітряних сил України Іллі Євлаша, вони значно підвищать можливість протиповітряної оборони України, і літак допоможе виявляти російські ракети, літаки і безпілотники на ранніх етапах підльоту. ASC 890 стане і потужним підсиленням для літаків F-16. І детальніше зрозуміти роль такого борту нам допоможе гість ефіру Костянтин Криволап, експерт із питань авіації, долучається до нас цього ранку. Костянтине, вітаємо вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ми так стисло у попередній інформації пояснили про те, що дуже ефективним може стати для наших захисників та захисниць ось ці два борти. А ви розкажіть, будь ласка, детальніше. До F-16 перейдемо в другій частині нашої бесіди. А щодо взагалі цього радіолокаційного виявлення і того, як це може підсилити систему протиповітряної оборони, давайте поговоримо. Тому що ми говорили про ворожі такі подібні борти, коли їх збивали. Погодьтеся, що тоді в глядачів міг бути трошки інший фокус і розуміння. А тут йде мова про те, що це буде на нашій стороні, тому всі переваги, будь ласка, оголошуйте.
Ну, по-перше, цей літак дозволяє нам бачити все, чим нас атакують. Крилаті ракети.
Наскільки бачите, даруйте, що я одразу вклинюся, який це радіус?
Питайте.
Тобто на території всієї Росії ми без допомоги розвідки інших країн самі все будемо бачити?
Ні, тут.
От, будь ласка, для обивателів, пояснюйте.
От початкові версії цього літака були, коли він тільки з'явився, було 350 кілометрів. Зараз, і судячи з того, що кажуть шведи, цей літак найсучаснішої модифікації, і він бачить там 450-500 кілометрів. Але це все залежить від розміру цілі. Маленький там БПЛА, він там буде бачити там ближче, а великий, ну скажімо, там той самий Су-34, Су-35, він буде бачити 450 кілометрів. Цей літачок, от шведи, вони такі самодостатні, вікінги такі. Оце ви показуєте на базі Боїнга, і це велика, величезна машина. Оцей грибок, який на неї крутиться, це така бандура здорова. А оце якраз Saab 340, ні, це вже не він. О, з цією такою, якби такою лінійкою на горі. Це Saab 340. І цей літак, він розміром майже, він трохи менший, ніж наш літачок, відомий нам всім з дитинства, літак Ан-24. Він навіть трохи менше його, розумієте, от такий його габарит. Там два пілота, які їм керують, і чотири оператора. І от ця система вся дозволяє цій відомій інформаційній мережі Link 16 передавати всю інформацію. Тому зараз ми не будемо питати наших партнерів, де там нас щось летить. Вони дивляться там з кордону з Польщею, Румунії, над Чорним морем літають їх безпілотники Global Hawk. А це буде наше, яке дозволяє нам в будь-яку мить бачити те, що нам треба побачити, миттєво отримати інформацію. І що саме головне, що питання, які радари стоять на F-16, воно знімається, тому що коли ця машинка в повітрі, вона дає ціле вказання F-16 і ракетам F-16, куди бити і навіщо. А пілот навіть не буде бачити за допомогою свого радару, він буде бачити всю повітряну обстановку за допомогою радару саме з цього літака Saab 340 або ASC 890.
Костянтине, ще так трошечки на пальцях підсумуємо. Тобто кожного разу після масованого обстрілу, коли ми бачимо зведення, іноді навіть траєкторії того, як летіли безпілотники, крилаті ракети, це що стосується півдня, заходу, столиці, це все завжди була збірна інформація, так? Тобто і локально те, що місцеві наші вогневі групи ліквідовували, центри відстежували, те, що нам давали партнери з-за кордону, відстежували, так?
Так,
А зараз ми все це можемо звести.
абсолютно вірно. З одної машини, з одного, ну, з двох бортів, щоб вони там, він, оця, так би, швелер, який на ньому стоїть, або що там така халабуда така маленька, вона бачить 120 градусів в одну сторону і 120 в іншу сторону. Для того, щоб бачити більший радіус, треба, щоб були повинні бути конкретні траєкторії з двох таких літаків. Тому вони взагалі дуже часто виступають в парі. І тоді вони бачать весь простір, і там не крутиться оця шайба. Ця ж шайба, що обертається, це ж, ну, така досить складна механічна конструкція, її треба чимось утримувати. А оце оптична така форма, він там радари з активною фазованою решіткою, і там, ну, взагалі ці шведські рішення, вони такі іноді прості, але дуже ефективні. І це дуже гарна машина, в неї дуже потужно може бачити де що велика. На морі він може бачити гідромотоцикл, щоб зрозуміли. Якщо він буде там досліджувати море, то він буде бачити гідромотоцикл за 400 кілометрів. Це, ну, досить серйозно.
Добре, те, що ми побачили, отримали надпотужні очі, це зрозуміло. Тепер роз'ясніть, яким чином ці літаки допоможуть координувати роботу F-16. І з приводу інших бортів також хочу запитати, але спочатку щодо F-16. Тобто без них ці винищувачі, ну, неефективні чи не такі ефективні. Розкажіть, будь ласка, перевагу взаємодії.
Не такі ефективні. Якщо у вас F-16 обладнаний радаром там 80-83 серії, да, це ті ж самі радари, фактично, які стоять на більшості F-35, то він тоді від F-35 тільки відрізняється своєю сигнатурою на екрані радіолокатора, тому що всі інші функції він може виконувати майже всі функції, які виконує F-35. Там є хитрощі стосовно там спеціальних датчиків, які показують, де що знаходиться F-35, а чого нема на F-16, але це такі вже тонкощі. Так от, і якщо цей радар встановлений, то тоді пілот бачить всю обстановку, всю ситуаційну обізнаність у нього дуже добра, він бачить десь на 250 кілометрів. Да? І тоді він може пускати ракету, яка б'є там 160-180 кілометрів, і вражати там необхідні цілі. Ну, наприклад, там Су-34, Су-35. Навіть якщо ракета буде 160 кілометрів, чи там навіть 120 кілометрів, то він зараз же війна така повітряна, хто перший побачив, той і перемог. Да? Тому, <clears throat> а усі літаки, які нам передають наші північноєвропейські партнери, тому що там взагалі всі з цих країв, ці літаки, вони були модифіковані, але досить невідомо, до якого рівня там доведена модернізація, тому що там в цій системі Midlife Update, в цій серії модернізації там 20, більше 20 різновидних там версій. І які саме радари стоять, невідомо. Я весь час там дуже сильно переживав, які ж там будуть радари, тому що якщо радари маленькі, а у Су-34 і Су-35 там радари, які бачать далі, а росіяни там взагалі розповідають там які казки, ну треба ще будемо ще все розбиратися і бачити на конкретних прикладах. Але головне, що в нас радар або можливості бачити були далі, ніж радари, які стоять на Су-35. І ось поява
Отут важливий момент, пане Костянтине, хоча ми дуже обмежені в часі, але я попрошу вас про коротке резюме у плані безпеки цих бортів, тому що ми всією нацією раділи, коли таких очей позбавили росіян двічі. І ось ми отримуємо такі борти. Розуміємо, що якщо ми змогли збити, то ми і розуміємо, що Росія також на них полюватиме. Як вберегти?
дві загрози. Дві загрози. Одна загроза повітряна, тобто ми не повинні наближатися цими бортами ближче, ніж радіус дії ППО, тобто С-300, С-400. І це десь, ну реально, це 300-350 кілометрів. І не треба залітати в зону ураження літаків Су-35, скажімо, да, з ракетою Р-37М. Но росіяни декларують, що ця ракета в них літає на 400 кілометрів. Я в це просто не вірю, тому що у всього світу з тими же масогабаритними характеристиками ракети літають до 200 кілометрів, а у росіян в два рази далі. Ну, не вірю. От вибачте, не вірю. Це повітряна безпека, не залітати в ці зони дії цих і ракет, і засобів ППО. А наземна безпека, ну, така, як, звичайно, всіх наших інших літаків. І там навіть в чатах писали, що у нас дуже велика кількість капонірів під Су-27. Су-27 завдовжки такий же самий, як цей літак. У нього розмах крил більший, але завдовжки він такий же. Ну, тобто у нас дуже багато фахівців, це дуже серйозна тематика, як захищатися на аеродромі від ракетних нападів, таке інше. Тим більше я все ж таки вважаю, що у нас засоби ППО з'являться раніше, ніж ці літаки.